Привітуліки, привітуліки. Субота, 13 квітня. Віка, не можна. Я вже подоїла. В нас така якась сьогодні погода неоднозначна. Тут начебто і сонечко проривається, але таке все в таких хмарах, в отаких, якось так, як наче пасмурно. Квітнуть мої тюльпанчики. Там красні, тут жовті і білі. Ой, краса неймовірна. А ми сьогодні вирішила я випустити принцесок, хоч вони ще й не знялися повністю з молока. Ще цей тиждень вони його будуть пити, але, ну, тісно їм там. Я їх вирішила сюди випустити. Звісно, якісь принцески в цьому році безстрашні. Раніше ті роки було, відкриєш дверку до коз, да? Ну, через сарай же ж, і під жопу випихаєш. Сьогодні відкрила, перша Діна рванула туди, друга Ляля слідки за нею, останньою вийшла Лола. Самі сюди пішли, самі вийшли на двір. Віка! Віка! Не можна. Це по-перше, сюди вибігли самі. І що ви думаєте, вони стали триматися осторонь? Ні. Вони полізли до корита з зерном поміж коз, почали <laughs> під ногами у коз пихати їх, кози їх почали ганяти. Ну, коротше, атракціон ще той. Я кажу Вові, якісь у нас безстрашні в цьому році принцески. То завжди всі так осторонь тримаються, а цим пофігу. Ну, нічого, мені здається, вони зрозуміють, що старші їх ганяють і будуть отак втрьох триматися осторонь. Ну, а те, що старші їх будуть ганяти, ну це однозначно. Тим паче перші дні. Без цього нікуди. Тепер головне, щоб отам в дирку не вилізли. Бо це такі, що можуть. Вова приїде, треба сказати, буде хай там чимсь загорода. Поїхав у магазин, ну не знаю. У нас відкрився магазин, я там ні разу не була, я колись навіть на відео його показувала, ми мимо проїжджали.
По типу фермерський якийсь. І там, кажуть, дуже файне все. І м'ясо, і сало дійсно як домашнє, начебто, не знаю, я не бачила. Но сусідка мені хвалила, що там шашлик в них смачний і ковбаски. Ну, шашлик не знаю, а от ковбаски чомусь якось схотілося. Але вона казала, що коли вони в обід приїжджають, то там уже або нема, або якісь залишки залишились. Ну, не вийшло у Вови раніше поїхати. Поїхав зараз. Чи здобріє що, чи ні, не знаю. Ось. Ну, а я зараз йду на кухню. <laughs> Вон та дверка, яку він вчора робив. Сміюся, кажу, дверка виглядає дорожче, ніж весь сарай. Я йду на кухню і буду займатися фасуванням заквасок та ферментів, бо вчора до цього руки не дійшли. Замовила сьогодні під час доїння. Ну, я для засобів від мишей та крис давно спостерігаю за ними. І один замовила на аукціоні, ну там невідомо, чи новий, чи не новий, бо він без пакування, може бути і БУ, ну це ці там товари із Європи. <clears throat> А ще за однією дівчинкою спостерігала, вона сама з Запоріжжя. Давненько вже я за нею спостерігаю, за її стрімами. І сьогодні сиджу, дою, а тут її стрім. Вимкнула, думаю, нехай балакає, мені буде не так скучно. І тут вона показує якусь там апаратуру. Ну, вона більше, звісно, для хати, як я зрозуміла, ну, тобто для приміщення, да? Від комарів, мошок і молі. Воно там якось вмикається в мережу, коли ця літуча живність підлітає, їх типа б'є током, вони падають. Там є маленький вентилятор, як вона пояснила, їх засасує туди цим вентилятором, а внизу є резервуар, ємність, куди вони потрапляють. Вони там висихають і потім просто відкрутив чи зняв, висипав і все. А другий, ну, наступний товар, вона показала, вкручується в лампу, ну, в патрон, як звичайна лампа. Діна вже йде боротися з козами. Вкручується в патрон, як звичайна лампа. Це працює начебто ще й від мух.
Ну, коротше кажучи, а сезон вже розпочався, мухи вже з'явилися. Не в такій, звісно, кількості, як влітку, але все ж таки. А ось комарі мене в сараї вже задовбали. Не знаю, в кого як, а у мене комарів вже вистачає. Тому замовила обидва ці прилади. І той, що від розетки працює, і той, що вкручується в патрон. Ну і заодно вона, я давно бачила в неї оцей від мишей, але вона каже, я спочатку протестую на своїй, бо в неї там якась миша вдома завелася, вона їй навіть ім'я дала Джері. Каже, я спочатку протестую на своїй, бо всіх, каже, переловила мишеловкою, а цей Джері ну ніяк не ловиться, а й дитячими іграшками грається, і в машинки залазить, і виглядує, каже, на мене з дирочки, і сидить, дивиться, каже, своїми оченятками. І в мишеловку не потрапляє. Каже, от я спочатку протестую, ну це вже 4 дні, як вона тестує цей агрегат у себе вдома. За ці 4 дні цього Джері вона не чула і не бачила. Кажу, ладно, раз вже я від мух і комарів беру, все рівно платити за доставку, вже щоб одним разом, давай вже і від мишей. Травичку скубають. Так що замовила, треба буде зайти зараз в хату проплатити. І сьогодні начебто після 5-ї вона повинна і відправити. До мене їдуть дві посилочки. Одна з годинниками, про які я вам розповідала. І там також є оце від мишей штучка оця, дрючка. Я не знаю, як воно правильно називається. Але я ж кажу, що тут вона без пакування, ну, тобто вона може бути БУ, ну, але вона і дешевше куплена на аукціоні. І друга посилочка до мене їде з хустинками. Також вчора відправили, так що я вся в очікуванні, правда, пише і ту, і ту на завтра доставка. Ось так. Все, мої любі, мої хороші. Бажаю всім чудового настрою, гарного дня. Ну, а я погнала працювати.